От я виклав відео, і от в першу ж добу пішли перегляди. А звідки ці перегляди пішли? А вони пішли з рекомендацій. Бачите, Browse Features і Suggested Videos. І як це вийшло? А секрет от якраз в Channel Pages. Я пригнав аудиторію на канал, причому безкоштовно і дуже ефективно, тому я потрапив в рекомендації. Перше, що потрібно визначити, це вашу цільову аудиторію. Типу, у вас є контент. В мене був канал по YouTube Education, типу, як просуватися на YouTube. Я зробив відео, виклав його на канал. Мені YouTube не дав ніфіга, от просто по нулям. І так YouTube і буде і з вами поступати, бо він не знає, кому показувати це відео. Вам потрібно самим визначити цю аудиторію. Я підбираю три своїх основних конкурента по просуванню. В тому числі я беру одним із конкурентів розважальний контент, як створювати YouTube контент. Це Фінзер, в нього розважалка про створення контенту. Я ловлю його відео, як тільки воно виходить, і в перші ж десять хвилин пишу йому якісний, розгорнутий експертний коментар. Я тут розказую за Storytel по чотирьом пунктам. Пишу йому розгорнутий коментар, і цей коментар набирає аж двісті лайків, і сам автор ставить лайк. І зацікавлені люди переходять на мій канал. Типу, але, так, ви написали коментар, але як його просунути? От тому треба писати коментар саме в перші десять хвилин, і тому бажано в перші десять хвилин поставити собі, ну, там, три-чотири лайки. Бажано це ще зробити не зі свого компа, бажано ще не використовувати для цього аїшку, бажано ще правильно обрати канал. Коротше, там дуже багато бажано і багато дуже підводних каменів. І я півтори години розказую про цю стратегію, в коментарях буде посилання на майстер-клас. Так от, якщо ви правильно написали коментар, якщо ви правильно цей коментар е- просунули, то він потрапив в топ. І якщо він потрапив в топ, то його побачили люди. Бо у Фінзера це відео набрало аж триста тисяч переглядів. Мій коментар набрав двісті лайків. І от якраз ми можемо подивитися по джерелам Channel Pages, я отримав десь шістсот переглядів. Ну, я не тільки у Фінзера писав, чесно кажучи. Е, я написав коментарі, перейшло багато людей. Ці люди подивились моє відео. YouTube зрозумів, що цим людям сподобалось моє відео, і він, базуючись на цих людях, почав мені підбирати нову аудиторію, і тому видав оці майже десять тисяч показів, і тому в мене в першу ж, в першу добу одразу пішли перегляди. Ось тобі ще приклади. От мій канал по айсбергам. От я відео виклав, ось одразу я набрав тридцять тисяч переглядів. Бо це розважалка, тут набагато легше набирати перегляди. І воно одразу пішло. Ось тобі коментарі, ось тобі тисяча лайків, ось тобі знову е, тисяча лайків.
У автора відео полетіли, люди почали спускатися вниз, бачать мій класний коментар і переходять на мій канал. А ось ми повторили ту ж саму стратегію з англомовним каналом Віктора, зробили там три-чотири відео, почали писати коментарі, воно полетіло. І далі така ж стратегія була повторена з англомовним каналом Поліни. Хлоп одразу наверх. Коротше, всі подробиці, бо це дуже довго можна про це говорити, про цю стратегію. В коментарях буде посилання на маленьку шпаргалку і на майстер-класик.